Всім привіт! Ви на каналі Хобі Валерій, і це продовження 99 ночей в лісі челендж, за який я маю пройти за 45 хвилин якомога більше ночей. І це просто епічна битва між оленем та літучою мишею, що ми вже знаємо вже десь тиждень тому, якщо не більше. Бо я забула випустити відео. <laughs> Вибачаю, що так пізно, так, мало набагато раніше. У мене там ще в запасі ще одна частина є, але то не страшно. Олень запам'ятає вашу допомогу. Як було б добре, якби він все ще не гнівався, скажімо так. І тепер, мені здається, я частково зрозуміла лор, але я не впевнена, що він такий є. Бо дивіться, якщо ви бачили цю катсцену нову, я її, можливо, якось потім сюди ще засуну. Що олень більше не на нашій стороні. Так от, це так виглядало, нібито він з собою бореться, ніби він не хоче бути лихим, але все ж таки щось погане в ньому перемагає. Тому у мене таке предположення, скажімо так. Я думаю, що олень – це мати все ж таки цих дітей. Тому будемо оленя називати вона. Що, значить, культисти зробили над нею експеримент. Вона зрозуміла, що для дітей вона небезпечна, тому їх і заховала в цих, я не знаю, як це можна назвати, в цих печерах чи що це таке, в підвалах. Тому... О, діамант! Класно, у мене 88 діамантиків. Ось треба було відразу сюди піти, тут два бандажа, я б дуже швидко вилікувала оленя. До речі, вибачте, що це не робила на камеру, бо я просто забула познімати. Так от, і значить, і коли на нього ця літуча миша напала, в олені щось людське прокинулося, тому він нам і допоміг. Вона нам і допомогла. Але все ж таки потім що це зло перемогло в ній.
Так, дуже таке дивне пояснення, але ну це просто теорія, це просто теорія. Тому я зараз позабираю цей весь, я не знаю, що це за штуку така, клаптики із шерсті чи що, цієї літучої миші. І, до речі, вибачте, я в нове оновлення з печерою не буду грати, бо немає у мене можливості. Але знову почався цей дощ, мій бідний вогонь і так наладом дихає, в нього 40 з чимось відсотків, а ти ще й починаєш дощити. Я порубала дерева, ну, в принципі, о, привіт, сова. В принципі, і зараз рубаю. Ну, в общем, бувай, сова. Навіщо ти взагалі приземлялася, невідомо, на 4 секунди, мабуть, щоб привітатися. Так от. Я хотіла побудувати зараз ось це от ліжко, а ось ці дерев'яшки я закину в вогнище. Так, і ще одне ліжко побудоване. Ура! Тепер у мене два мультиплеєри, як вона там називається. У мене тепер ночі будуть на два вище підніматися. Треба буде теж піти. А ні, стоп, я ж за другою дитиною теж ходила. Чи я ще не ходила? А ні, я ще не ходила, боже, я тільки до неї прийшла. Що я взагалі милю? Так, цього зараз альфа-волка треба повбивати. Головне, не скинь мене, не скинь, не скинь, не скинь. Ого, ще одну шкуру дали. Я полічусь, мабуть. Багато шкур, дякую вам. Зберу всіх їх. Чорт, реально, чого я без мишки грала? Це так невдобно, треба тепер якось... Не стрибай так, будь ласка, розвертатися, щоб було невдобно. Ще й так довго їх стріляти, і в голову так раз, два і все було б. Може, по-іншому, як... Ну, все одно так не працює, як мало бути. Але хоча б я сподіваюся, що я це встигну зробити до настання дня. Ну так, я маю це встигнути. За 4 майже хвилини. І так, мені насипалось аж цілих два коврики, скажімо так. Альфа-вовка, так, що тут? Тут навіть сундука немає, тут просто поклали цей хороший мішок. У мене вже він є, дякую, не треба. Там ще є декілька будівель, і треба буде, до речі, ще цю печеру знайти, бо там є наполовину золотий сундук. Чесно, раніше я думала, що наполовину золотий, оно набагато краще, ніж просто цей золотий, бо наполовину золотий виглядав краще. Так, тут є вовк, його треба вбити. Ой, тут ціла купа цих клаптиків. Він мене навіть не надомажив.
І в прошлый раз, коли я тут відкривала, в мене випало ружьё. І зараз випало, тому це для дитини. Так, значить, я вже прийшла тут быстренько, розклала другу дитину, позакидувала вогнище, і треба собі трішки поїсти взяти. Давай, зайчик, іди сюди. Так, я потрудилася на гігантський мішочок. Так, і підемо, мабуть, за третьою дитиною. По чому би і ні. Мені історія не потрібна, мені треба подивитися, де він знаходиться. Туди, значить. Ну, в принципі, думаю, можна піти. О, як повезло, у мене гігантський топор і капець, який хороший топор. І, господи, гігантський мішок і топор дуже хороший. Я, мабуть, вже повернуся назад до бази, бо через хвилину буде цей ніч. Тут я це трішки прискорюю, щоб вам не було так нудно це все дивитися. І, по-моєму, зараз будуть на мене ще й культисти. Да, на мене ще й зараз культисти будуть нападати. Прекрасно. Я на цьому дереві сховаюся, щоб можна було їх в них стріляти. А, блін, а, блін, блін, блін. А, їхня музика починає грати. Ні-ні-ні. Давай, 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 скоріше, скоріше. Я не хочу, щоб вони мене зараз прибили. Що це за звуки голодного оленя? Ні, що ти перейшов сюди? У мене ж
Stupid.
вогнище не потухло. Вау, це просто я вау. Я забула, що олень голодний до мене приходить, щоб мені допомогти. Я, в принципі, сама голодна. Чесно, я вважаю, що це дуже корисно, коли олень так приходить і допомагає тобі, бо культисти навіть тебе ігнорують, вони нічого не роблять. І це дуже класно. Я проапгрейдила столик, і мені ще не вистачає двох цих для наступного ліжка. Так, якщо що, це буде вже в наступній частині. Велике дякую вам, що дивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо вам не важко, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення!